Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді е, помпа-насос фірми Atman. Фірма Atman, в принципі, ну, багато хто про неї знає і тільки позитивна, скажімо так, е, інформація. Працює дуже надійно, багато років випускається це обладнання, тому воно вже має космічний такий попит і відгуки тільки е, позитивні. Модель п'ятнадцять тисяч. Сам, сам насос, двигун виглядає отак. Є отакий префільтр, який одягається. Давайте поміряємо. Максимальний розмір цього нашого насосу тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять, там на п'ятнадцять і на сімнадцять сантиметрів. Це кому потрібні розміри. Е, значить, по характеристиках двісті ват, підйом води, максимальна точка підйому це чотири з половиною метри, але багато з ким сперечаюся, чотири з половиною метри це точка, на якій вже води буде, грубо кажучи, нуль. Тому максимально може підняти воду на висоту чотири з половиною метри. І перекачка тринадцять кубів за годину або тринадцять тисяч літрів. Так, префільтр, який знімається. Знімається він складно, я його тут піджимаю для того, щоб зняти префільтр. Префільтр вам необхідно встановлювати, коли, коли у вас в водоймі багато бруду, листя, якісь там палочки плавають чи щось таке. Тому ми ставимо префільтр для того, щоб сюди не попало в ротор і не перегрівся насос і не згорів. Так, тому префільтр при необхідності беремо, вставляємо. Довжина проводу. Провід о, якісний, надійний, не боїться ультрафіолету, але є маленьке але. Довжина проводу всього-навсього три метри. Тому це, ну, на, на, наприклад, там один, один і єдиний недолік. Так, з землею все. Ці насоси призначені для того, щоб працювали вони в водоймі двадцять чотири на сім. Деякі з вас задають мені питання, це погружний насос, чи можна використовувати і зовні? Так, цей насос можна використовувати і ззовні. Тут є різьбове з'єднання і тут є різьбове з'єднання. Також є такі прокладки. Якщо ви хочете під'єднати його, вставляємо резинові прокладки сюди-сюди за допомогою цих штуцерів. І з'єднуємо. Але коли ви його використовуєте ззовні, не забувайте про те, що в нашому насосі потрібно, щоб постійно була вода. Тому ставите або нижчий рівень води, який там приямок, або ставимо обратний клапан. Так, штуцери, які йдуть в комплекті, їх тут два. Ну, наприклад, якщо ви хочете просто піднімати воду на водоспад чи на якусь там красиву горку з камню, Різні діаметри: тридцять другий, сороковка, сорок п'ятка. Значить, для цього, для чого ці різні штуцери? Чим більше діаметр ви виберете, тим більше води ви зможете подати назовні, на поверхню вашого водоспада. Тому, якщо ви використовуєте, раджу всім брати максимальний діаметр шлангу, щоб було максимально води, так як через малий діаметр води, звісно, буде менше. Коли ви під'єднуєте на великий шланг, не забувайте зрізати оці зайві, е, ну, зайві елементи, тому що вони будуть давати навантаження на насос, і насос не буде так е, потужно працювати. Тому зрізаємо. Ці насоси можуть працювати як і в солоній воді, так і в, в, в звичайній. Періодично не забувайте, за допомогою викрутки викручуємо болти і розбираємо, добираємось всередину. Там знаходиться ротор, який періодично потрібно промивати від бруду, тому що якщо насос дуже сильно заб'ється або в вашій воді багато кальцію, то насос, ротор забивається, там все заліпає і насос може перегрітися і згоріти. Так, підведемо ітог нашого сьогоднішнього огляду. Насос якісний, насос продуктивний, двісті ват потужність, чотири з половиною метри висота підйому, тринадцять кубів води по перекачці. Насос цей максимально відповідає характеристикам, тому що це один із таких, ну, крутих, дорогих виробників, які слідкують за своїми характеристиками. Тому що дуже часто буває у китайців, що пишуть одно, а по факту зовсім інше. Тому тут все максимально співпадає. Використовувати можна як і в воді, так і зовні. Також є отака, отакий префільтр, різні штуцери для роботи. Недоліки, недолік єдиний, ну, це то, що погано знімається трошки цей префільтр. Другий, ну, не єдиний, пару недоліків, то, що хотілося б, щоб довжина проводу була десь там двадцять там, метрів, наприклад. Тому на це теж зверніть увагу. Та і останнє, це ціна, це не самий дешевий насос, але попитом вони користуються, тому що за якість можна і доплатити. Посилання на цю модель, моделічку залишу знизу під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.